Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розглядаємо тему уживання апострофа. Ми дізнаємося з вами про те, коли перед буквами Я, Ю, Є, Ї пишемо апостроф, а коли не пишемо. У словах власне українських, а також словах іншомовного походження. А також дізнаєтесь про правильну вимову таких слів. Сьогодні ми з вами також пригадаємо, які приголосні є губними і коли букви Я, Ю, Є позначають два звуки. Отже, до губних належать 5 приголосних Б, П, В, М, Ф. Мовознавці придумали такий лайфхак для того, щоб краще запам'ятати цих приголосних, і звучить він як мавпа буф. Ну, мабуть, вона мала такий веселий вигляд, як ось ця мавпочка, яка виглядає у нас на екрані. Букви Я, Ю, Є можуть позначати як один, так і два звуки. Відповідно, Я може позначати два звуки Й, А або один А. Так само, відповідно, Ю, Й, У або У, Є, Й, Е або Е. Ну і окремо зазначимо, що буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Виконаємо таке завдання. Виразно прочитаємо вголос слова, записані у два стовпчики, і звернемо увагу на те, в якій колонці при вимові ми чуємо звук Й. Бур'ян, в'язати і буряк, свято. Поміркуємо з вами над тим, у яких же словах приголосні, позначені виділеними буквами, вимовляємо твердо. І ви мені впевнено скажете, що в першому стовпчику ми вимовляємо їх твердо, а в другому пом'якшено. І можемо зробити висновок, що апостроф вживається для позначення твердості попереднього приголосного перед я, ю, є, ї.
Отже, звернемося до правил правопису апострофа. І перше правило нам каже, що апостроф ми пишемо перед я, ю, є, ї, після ось тих, пам'ятаємо, да, п'яти приголосних мавпа, був, смішна така, да? Після букв Б, П, В, М, Ф. Це класичне таке правило, основне, яке нам треба запам'ятати. Ну, наприклад, це б'ється, солов'ї, рум'яний, черв'як, зв'язати. Апостроф пишемо. Але тут треба звернути увагу на такий момент, що в корені слова перед буквами Б, П, В, М, Ф може бути інший приголосний. І апостроф в такому випадку ми не поставимо. Наприклад, свято, цвях, різдвяний. Зверніть увагу, у всіх цих словах перед Б, П, В, М, Ф в корені слова є інший приголосний, і апострофа немає. Але це не стосується приголосного Р, там, де є в корені слова перед Б, П, В, М, Ф Р, апостроф ставиться. Наприклад, торфяний, арфяр. Наступне правило. Після Р, що позначає твердий приголосний, апостроф пишеться. Ми в такому випадку чуємо після Р звук Й. Вслухайтесь. Подвір'я, пір'я, міжгір'я. Але якщо у нас звук Р в слові звучить м'яко чи пом'якшено, апостроф ми не використовуємо. Це такі слова, наприклад, як моряк, рюмсати, рябий, рєпін. Наступне правило. Апостроф ми пишемо після префіксів, які, увага, закінчуються на твердий приголосний. Будь-який твердий приголосний. Приклад. Від'їзд, роз'яснення, з'єднаний, міжярусний. Далі. Апостроф ми також поставимо Після першої частини складних слів, яка закінчується твердим приголосним. Приклад. Дитясла, дієт-їдальня. І останнє правило, яке завжди є для учнів таким улюбленим правилом, це апостроф ставиться в слові «лук'ян» і усіх похідних від нього. Ну, наприклад, Лук'янівка, Лук'янченко, Лук'янець тощо. Оскільки ми з вами розглянули правила правопису апострофа, можемо виконувати тренувальні вправи. Будь ласка, зараз зупиніть відео і запишіть подані слова, вставляючи де потрібно апостроф. І нарешті можемо перевірити себе. Львів'янин, у п'ятьох, цвяшок, з'єднати, риб'ячий, рясно, лється, святковий, дитясла, черв'як, відв'язати, міжгір'я, з матір'ю, під'їхати, різьбяр, Лук'ян. Ось такий вигляд у вас повинна мати ця робота. А ми продовжуємо. Наступне, що ми маємо з вами розглянути, це правопис апострофа в словах іншомовного походження. І деякі відмінності із словами, власне, українськими. Ну, якби їх не було, ми просто з вами не розглядали іще одну таку категорію правил. А тому зосереджуємося і продовжуємо. Апостроф у словах іншомовного походження пишемо перед я, ю, є, ї, які позначають сполучення звука «й» з наступним приголосним. Тобто позначають два звуки, якщо сказати простіше. І пишемо ми апостроф після приголосних. Зверніть увагу, будь ласка, червоним я виділила для того, щоб вони ось вам так запам'яталися. Приголосних таких більше, ніж у словах, власне, українських. Ну, до цієї такої когорти ось приголосних, після яких ми пишемо апостроф в словах іншомовного походження, належать ті ж 5 губних приголосних. Б, П, В, М, Ф. Пам'ятаєте? Мавпобуф. А крім того ще Г, К, Х, вони теж дуже легко запам'ятовуються, да, один за одним. Г, К, Х, Ж, Ч, Ш і звук Р.
Наприклад, комп'ютер, п'єдестал, інтерв'ю, прем'єр, кар'єра, П'ємонт, Рив'єра, Ак'яб, Іх'ямас, Барб'є, Б'юкенен, Домаг'ю, Женев'єва, Ф'єзоле, Монтеск'є, Руж'є, Фур'є. Можливо, не всі із зазначених слів вам відомі, особливо те, що стосується власних назв, прізвищ, відомих прізвищ, скажімо так, іншомовного походження. Але я записала їх для вас зараз для того, щоб продемонструвати вам ось ці ситуації, коли пишеться апостроф після зазначених приголосних. І ще одне правило є, коли ми в словах іншомовного походження вживаємо апостроф. Це після кінцевого приголосного у префіксах. Наприклад, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура. Ну і обов'язково маємо розглянути правило, коли апостроф не пишеться. Перше, це перед ЙО. Ви мені скажете, що ну, ми ж знаємо, що перед я, ю, є, ї має бути апостроф. Але ось таке правило я виділила для вас, тому що досвід показує, що іноді робляться помилки ось саме в таких випадках. Перед ЙО апостроф не пишемо. Курйоз, серйозний. І ще одне. Коли я, ю позначають пом'якшення попереднього приголосного. Ну, наприклад, бязь, бюджет, бюро, кювет, мюрит, пюпітр, пюре, фюзеляж, кювет, рюкзак, рюш, барбюс, бюфон, Мюллер, Гюго. Дуже рекомендую вам зараз зупинити відео і прочитати ці слова вголос самому собі. Ви будете мати змогу в такий спосіб от відчути ось цю ситуацію, коли я і ю позначають саме пом'якшення попереднього приголосного. І в такому випадку ми апостроф не вживаємо.
Запам'ятали правило? Ну що ж, переходимо до тренувальних вправ. Перед вами знову ж таки добірка слів іншомовного походження. Ви зупиняєте зараз відео і переписуєте ці слова, вставляючи де потрібно апостроф. Ви знаєте, що обов'язково буде перевірка, а тому я рекомендую вам відео зупинити, виконати роботу і тільки після цього її перевіряти. Отже, перевіряємо себе. Інтерв'ю, ад'ютант, кюв'є, об'єктив, суб'єкт, б'єф, комп'ютер, кар'єра, рів'єра, дистриб'ютор, кон'юнктивіт, бязь, бюджет, бюро, пюпітр, фюзеляж, вар'єте, п'яченцо, Женев'єва, Монтеск'є, Фур'є, кон'юнктура, кювет, рюкзак, Мюллер, Гюго, Кюв'є. Ось такі правила ми з вами сьогодні розглянули. Вживання апострофа в словах власне українських, а також іншомовного походження. Ми добре попрацювали, і я дякую вам за увагу і бажаю усім гарного настрою.